У Луцьку завершилися пошуково-рятувальні роботи після нічної атаки 6 червня. Ввечері минулого дня з-під завалів дістали тіло загиблого хлопця, а вже на ранок його дівчини 2001 року народження. Вони були молодою парою, планували одружитися.
Росія обірвала життя молодої пари, в яких було стільки планів і все було попереду. Вічна пам'ять вам, Микола та Іванна. Щире співчуття рідним і близьким загиблих.
Кількість постраждалих внаслідок обстрілу зросла до 30 осіб. Також міський голова висловив вдячність всім, хто долучився до ліквідації наслідків ворожої атаки.
Висловлюю щиру вдячність рятувальникам, які майже добу працювали сьогодні рано вранці, завершили аварійно-пошукові роботи. Висловлюю вдячність усім службам, які від початку працювали на місці, допомагали людям, медики, поліція, Національна гвардія, спецслужби. Висловлюю вдячність волонтерам, благодійникам, волонтерським організаціям, які також допомагали людям постраждалим, допомагали постраждалим будівлям. Висловлюю вдячність містам і селам, які нам надсилають будівельні матеріали для того, щоб вирішувати першочергові проблеми з перекриттям дахів, закриттям вікон. А також дякую будівельникам, які долучилися і дали своїх працівників для виконання цих будівельних робіт. Дякую всім, тримаємося.